Всім привіт! З вами Станіслав. І сьогодні я вам розкажу про дійсно корисний аддон під назвою CABLERATOR. Як встановлювати аддон? Для тих, хто не знає, це просто. Заходимо в Edit Preferences, натискаємо клавішу Install, обираємо папку з вашим аддоном, натискаємо Install Add-on. Все, аддон встановлено. Після того, як ви встановили аддон, його можна знайти, ні, не тут, тут його не буде. Він знаходиться в меню Shift-A, тобто додати об'єкт CABLERATOR, або його викликає свої клавіші Shift-Alt-C. Давайте подивимося, що тут у нас є. Поки у нас тут є Create Cable і Draw Cable. Тобто створити кабель і намалювати кабель. Я буду малювати кабель, бо я люблю малювати. І малюємо от та щось такого плану. Як ви бачите, воно намалювало кабель. З приємного те, що воно охоплює геометрію ваших об'єктів, воно враховує. Тобто, бачите, воно кладеться, нічого не кліпається, нічого не провісає. Звісно, не ідеально, але ви десь можете мануально підправити руками, схопивши заточки. Це вже дуже круто, заощаджує купу часу, якщо вам треба робити кабелі, або шнурки, або канати, вірьовки, будь-що, мотузки, все, що вам потрібно. Значить, зліва у нас тут знаходиться меню, і тут, відповідно, клавіші на клавіатурі підписані, що робите. Ви можете почитати. Тобто S – це товщина вашого кабелю. Fill caps – це заповнити кончики, якщо вам потрібно, ви можете їх заповнити, не заповнювати. Grab Profile B, тобто, ну, я переплутав і нажав B, ну, це міняє профіль, значить, profile вашого цього. Тут є різні пресети, triplet, бачите, буде потрійний кабель. І це насправді дуже круто, тому що вручну таке робити, ви витратите на це доволі багато часу. Є такий плоский овал, є отакий от шлейф, switch, дуже круто підійде для всякого там sci-fi stuff а і комп'ютерної штуки. Взагалі круто виглядає, круто працює. Все, значить, ми зробили кабель, можемо натискати Escape, він у нас готовий. Що робить функція Draw Cable?
Draw cable, тобто create cable, перепрошую, воно створює кабель від точки А до точки Б. Вам треба обрати point 1 і треба обрати point 2. І воно створює по напрямку от такого плану кабель. Він трошки може бути неконтрольований, це залежить від геометрії, від положення об'єктів. Але далі наступна крута функція цього аддона — це симуляція, фізична симуляція кабеля. Для цього ви обираєте потрібний кабель і натискаєте Simulate Cable. Тут ви можете натиснути, обрати Expand Length, Multiplier. Чим більше це значення, тим буде якісніший і реалістичніший кабель. Use Custom End Frame, тобто це фрейм на таймлайні в умовній вигаданій анімації і симуляції, до якої буде йти симуляція. Я це наполягаю, щоб ви це виключили, тому що якщо тут міняти, воно працює непередбачувано. Так що все по дефолту тут підіймаємо, натискаємо ОК. Деякий час це може зайняти, і бачите, кабель провисає. Давайте з цим кабелем теж спробуємо. Тут може бути трошки довше, або крашнуть мені відео, але я ризикну. Simulate Cable. Я просто зроблю налаштування трошки поспокійніше, і воно не крашне. Мабуть. Ну, бачите, я зробив налаштування поменше, і воно не дуже хорошо вийшло. Але якщо зробити високі, то воно все прикольно провисне і буде все працювати. Далі, що є ще в цьому аддоні цікавого? Значить, це є rope, тобто вірьовка. Ви можете накидувати ось такі от штучки на вашу вірьовку, і воно буде накидуватись прямо на неї. Це класно, коли вам треба щось розбавити графічно, якісь акценти надати вручну, ви замучитесь таке робити. Цей аддон це робить круто. І надалі ви можете так само, натискаємо Enter, ви так само з будь-якої з цих кервів можете попрацювати з каблератором, так що робити можна багато. Наступне, що у нас є, це Insulate. Це така стяжка. Тут нема частини, на якій би це було гарно показати, але ви умовно малюєте щось таке і щось таке. І бачите, у вас такий кожух з'являється.
Ось, ви можете його редагувати. Тут у нас є D, це його товщина. У нас є S, це його розмір. І Q, Create Another у мене не працює чомусь, ну, де й не важливо. От, значить, ця штука робить це. Тут у нас її також можна модифікувати. Це Solidify Modifier. От, значить, що у нас тут ще є в цьому адоні? Ну, Edit Cable, тобто це ви можете редагувати вже створені кабелі, міняти їм тут профілі, збільшувати їх, зменшувати, тягати, що ви хочете тягати. Так. Merge points, add edit segments, split cable by profiles, repeat split cable, simulate, rope, hooks, helpers. Значить, тут ви можете створювати мультипрофайли. Це, ну, свої профайли, там 4 кружочка, будь-яка геометрична форма. Ну, це вже треба далі трошки розбиратись. Hooks – це крючочки, на які ви можете, по ідеї, вішати ці штуки, але я з цим не розібрався. От. Наступна крута фіча цього адону – це можливість робити наступне. Значить, нам треба обрати для того, щоб це зробити, полігони у двох об'єктів. Хай буде це ці дві сфери, це буде легше. Обираємо тут, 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 тут полігони, обираємо тут, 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 тут полігони, нажимаємо Shift-Alt-C, визвати каблератор, і обираємо опцію Create Mass from Selected Faces. Це створить кабелі від обраних полігонів. Далі ми можемо забадяжити симуляцію для цієї штуки. Бам! І у нас, ну, давайте краще зробимо. Підіймемо resolution, щоб було красивше. Чекаємо. Ба-бам! Все, у нас такі от класні кабелі. Потім можемо їм поміняти профіль. І маємо просто ульотну ковбасу. Значить, крутий аддон. Я залишу на нього посилання. Користуйтеся, дуже корисний. І не забувайте ставити лайк, підписку. Дякую всім, до нових зустрічей.